У М В С презентували мобільний застосунок для реагування на випадки домашнього та гендерно зумовленого насильства. Міністерство внутрішніх справ України презентувало мобільний застосунок, який дає можливість постраждалій особі викликати та отримати допомогу без телефонного дзвінка, не привертаючи увагу кривдника. Це додатковий та зручний спосіб для реагування на випадки домашнього та гендерно зумовленого насильства. Також мобільний застосунок – це ресурс з корисною інформацією про види насильства, картою з усіма доступними сервісами поряд і, звісно, кнопкою виклику поліції. Проєкт реалізовано за сприяння Посольства Великої Британії в Україні, Фонду О О Н у галузі народонаселення та за участі першої леді Олени Зеленської. Застосунок уже працює, він доступний до завантаження у Google Play та App Store. Зазначимо, що програма інтегрована з інформаційно-комунікаційною системою «Інформаційний портал ен пе у». Крім того, розробники зазначають, що зовнішній вигляд і функціонал будуть змінюватись, адже це питання безпеки. Назва застосунку не розповсюджується публічно, щоб кривдник не зміг визначити його на телефоні жертви. Домашнє насильство, на жаль, нікуди не зникло. Більш того, в Ем Ве Ес очікують на збільшення кількості випадків у майбутньому. З початку повномасштабного вторгнення ен пе у зареєструвала понад п'ятдесят вісім тисяч повідомлень про домашнє насильство. вісімнадцять тисяч двісті двадцять шість кривдників поставлені на облік, а за результатами опитування, проведеного Фондом народонаселення О О Н серед цільових груп, п'ятдесят шість відсотків опитаних відчувають, що кількість випадків такого насильства останнім часом зросла. Під час презентації перша леді Олена Зеленська підкреслила, що реалізація цього проєкту – це ще один крок в боротьбі з домашнім і гендерно зумовленим насильством. У своєму виступі міністр внутрішніх справ Денис Монастирський зазначив, що сьогодні війна несе загрозу зростання випадків насильства у майбутньому. Тому зараз Ем Ве Ес має надати всі інструменти та підтримки, щоб захистити найбільш вразливі категорії громадян. Міністр висловив стурбованість, що в суспільстві лунає хибна думка, що домашнє насильство – звичне явище і говорити та реагувати на нього зараз не на часі. І нібито цю проблему можна вирішити й після перемоги. Презентований застосунок закамуфльований під звичайний, не виглядає як застосунок для виклику поліції та не викликає підозр в аб'юзера. Основні функції застосунку стають видимі тільки тим, хто потребує допомоги поліції. Така концепція робить його непримітним для кривдника, що дозволяє постраждалим без остраху встановити та використовувати його у своєму телефоні.